Заняття улюбленою справою, спілкування з однодумцями та можливість подорожувати і пізнавати дедалі більше цікавого та корисного – все це було можливе для учасників літніх обласних профільних зборів, які упродовж 2 тижнів проходили на базі комунального підприємства дитячого санаторно-оздоровчого комплексу «Електронік Рівне». 75 старшокласників Рівненщини, слухачів Рівненської малої академії наук, по 25 представників з кожного профілю, працювали і водночас відпочивали під керівництвом провідних науковців та педагогів Рівненщини.
Це програма обласної державної адміністрації, яка спрямована на підтримку і розвиток роботи з обдарованої молоді в нашій області. І якби управління освіти забезпечує виконання цієї програми. Мала академія наук в минулому році за допомогою якби фінансування управління освіти провела першу школу, філологічну школу. Це був перший досвід, знов-таки на базі оздоровчого комплексу табор «Електронік». Все вдалося на тому рівні, який ми задачі ставили, такі і виконали. Тому в цьому році, завдяки знов-таки підтримки обласної державної адміністрації, управління освіти профінансувало три профільні збори. Це географічний, природничо-математичний і філологічний.
Цього року літні профільні збори за природничо-математичним та географічним напрямами проводили вперше, а за напрямом філологія – уже вдруге. Для кожного напряму організаторами зборів було розроблено окремі програми, різноманітні лекції, цікаві практичні заняття та тренінги, ознайомлювальні екскурсії. Зокрема, юні географи вчилися проводити заміри швидкості течії води на річці Горинь, відвідали у Березнівському районі дендропарк та мальовничу Надслучанську Швейцарію. Юні філологи ознайомились із тенденціями розвитку сучасної прози та поезії, з аспектами написання наукових робіт, а саме обрання теми та добір джерел інформації для досліджень.
Цей збір – це насамперед велика їхня робота, яка за цим всім стоїть, тому що це переможці, це лауреати різноманітних конкурсів, і їхній вибір філології – це вже є вибір, я так думаю, на все життя. Тому нам хочеться поглибити їхнє захоплення літературою, мовою, фольклором і водночас допомогти їм зробити наступний крок. Це, звичайно, стосується написання наукової роботи. І для цього в нас працюють запрошені науковці з Рівненського державного гуманітарного університету, які викладають дисципліни, спрямовані на те, аби удосконалити написання наукової роботи і розширити її творчий кругозір.
Це збір, який об'єднує кілька секцій: секція географії та ландшафтознавства, секція геології, геохімії та мінералогії, секція кліматології і секція гідрології. Тобто Учні, які беруть участь в роботі в конкурсі захисті Малої академії наук за цими напрямками, зібралися на цьому профільному збору для того, щоб поглибити свої знання, поспілкуватися із науковцями, географами, геологами, побачити на власні очі і геологічні пам'ятки нашої області, і природничі об'єкти, побувати на станції метеорології, тобто на власні очі побачити, де відбувається, де збираються різні дані, де ця наука взагалі виникає.
А юні астрономи досліджували небесні світила завдяки потужним приладам, які було розміщено на території табору. Вони побували на сонці, відвідали кратери місяця, помилувались кільцями Сатурна. Разом з викладачами обговорювали тему виготовлення астрономічних приладів в домашніх умовах, адже вони неодноразово приносили рівненським манівцям перемоги на всеукраїнському конкурсі наукових робіт.
Ще не все знають про небо, і треба встигнути самому щось зробити в цій галузі.
Якщо переглянути, наприклад, ми, зокрема, наша кафедра гуманітарного університету працює над цією проблематикою вже близько 5 років. То якщо простежувати кількість поданих робіт на захист, то з кожним роком ця кількість зростає. От, зокрема, як ми починали цим займатися, то це було порядку, ну, у нас є дві секції. Одна секція астрономія і астрофізика, а друга секція аерофізика, космічне дослідження. То загальна статистика була порядку, як ми тільки прийшли, десь порядку, ну, 12-14 учнів, які займалися, відповідно, захист цих робіт було 14 десь. Ну, зараз по кожній секції порядку 15 робіт, це в загальному кількості десь 30 учнів приймає участь, ну, це вже в заключному етапі цьому, що обласному. Значить, але ще в першому турі, це коли на базі там районів, то кількість значно більша. Ну і хочеться сказати, що стабільно це останні роки ми маємо призерів на уже заключному етапі конкурсу захисту в Києві.
Чимало відповідей отримали юні манівці на запитання щодо власних наукових досліджень та спостережень за час проведення літніх зборів. А ще за 2 тижні велика манівська родина стала дружнішою. Адже окрім теоретичних та практичних занять, юнаки та дівчата цікаво проводили вільний час, грали в інтелектуальні ігри, співали пісень під гітару, займалися спортом.
Умови непогані, навіть досить непогані, а так як була дуже цікава, дуже велика компанія, то були і деякі незручності, але вони компенсувалися за рахунок того, що нас було багато, нам було весело, цікаво і взагалі, ну, тут чудово.
Мала академія наук – це наша родзинка, це наша гордість, ось це наша надія. І ось з кожним роком Мала академія наук підтверджує результативність своєї роботи. Якщо порівняти з початку відкриття, Мала академія мала орієнтовно 17 призових місць на всеукраїнському рівні, це тобто третій етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. То ось у 2013 році ми маємо уже 36 Призових місць на всеукраїнському рівні, тобто конкурс захист, третій етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт юних науковців. І займаємо шосту позицію в Україні, наш заклад. Шосту позицію в Україні. Ну, це, напевно, про щось свідчить. Свідчить про те, що в нас займаються дійсно люди, які закохані в свою справу, люди-професіонали, люди, які дійсно працюють і прагнуть, щоб їхній результат був визнаний. Ну і, відповідно, результатів таких можна досягнути тільки тоді, коли любиш дітей і вмієш знайти до них підхід.